HR-менеджери, керівнику команди, чи знайома вам ситуація, коли команда знає більше, ніж може сказати? Мовний бар'єр коштує компаніям втрачених можливостей, повільних рішень і невпевненості в міжнародній комунікації. Саме тут з'являється Carpe Diem – корпоративна мовна школа, яка навчає команди говорити впевнено у роботі, а не колись потім. Наша команда – це дипломовані викладачі та експерти з корпоративного навчання. Ми працюємо з бізнесом з 2015 року та вже навчаємо команди Nestlé, Fujikura, Grand Hotel і десятки інших компаній. У Carpe Diem немає шаблонів. Ми аналізуємо потреби компанії, визначаємо рівень співробітників, створюємо персоналізовані програми, підбираємо релевантних викладачів і повністю адмініструємо процес навчання. Гнучкий графік, жива комунікація, вимірюваний результат. А для HR та керівників повна прозорість. Звіти відвідуваності, прогрес команди, аналітика та контроль результатів. Ви бачите не процес, ви бачите результат. Carpe Diem – це мови, які працюють на бізнес. Напиши нам на емейл, Telegram чи Viber, і ми надішлемо тобі пропозицію співпраці, портфоліо команди та комерційну пропозиції. А ще радо проведемо для твоїх працівників тестування та демозаняття. І, звісно ж, ми завжди готові до участі у тендері. Carpe Diem Corporate Language School – вивчення мов, яке дає результат. Досягнемо результату разом.